Привіт, друзі! Мене звати Ася, я співзасновниця Фарматіну. Сьогодні зі мною разом Дмитро Лесик.
Доброго дня. Мене вже представили. Я Дмитро Лесик, я працюю в біоаналітичній лабораторії при Enamine. Моя посада хімік-аналітик.
Розкажіть, де ви навчалися та яку спеціальність отримували?
Я навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на кафедрі аналітичної хімії. Власне, здобув там бакалаврат, магістратуру, а зараз навчаюсь на третьому курсі аспірантури там, за тою ж спеціальністю аналітична хімія.
Коли ви зрозуміли, що хочете працювати саме в цій сфері?
Ще під час навчання університету нам часто влаштовували різні екскурсії, власне, як і на Enamine, так і на завод «Фармак». І тоді я дізнався про фармацевтичну діяльність і на заводі «Enamine, і на заводі «Фармак». Мені стало ще цікаво тоді. Я зрозумів, що дізнаватись, власне, як розчиняється, метаболізується речовини, може сильно впливати на їх лікарську ефективність. І тому, власне, вирішив більше в цій сфері займатися.
Які знання з університету вам стали найбільш корисними у практиці?
Власне, на моїй роботі, певно, найважливішими знаннями, отриманими в університеті, це були знання з кафедри аналітичної хімії, власне, випускником якої я є, і фізичної хімії. Аналітичній хімії я дізнався саме про методи, з якими зараз працюю, такі як мас-спектрометрія, хроматографія і так далі. А на фізичній хімії отримав основи розчинення речовин, кислотно-лужного балансу і так далі, що, власне, дуже зараз мені допомагає в роботі, і також отримав практику, власне, роботи в лабораторії, яка є дуже важливою, тому що ти вже приходиш з деяким багажем знань, і тобі набагато легше при працевлаштуванні робити одразу правильні речі.
Які професійні та особисті якості вам найбільш корисні у вашій роботі?
Власне, у роботі хіміка-аналітика, певно, будуть найважливішими якостями це системність і уважність, тому що деякі аналітичні експерименти потребують багато повторів, щоб впевнитись, власне, в результаті, який ви видаєте, і тому треба бути уважним до того, що ти робиш, оскільки будь-яка помилка, неуважність може призвести до невалідності результатів експерименту. Тому важливо це, і також я вважаю, що важливо вміти працювати в команді, оскільки твої результати, вони часто співзалежні з результатами інших людей, з інших відділів, і тому, якщо ти будеш виконувати добре свою роботу, будеш вміти спілкуватися з людьми, які навколо тебе, то все буде добре.
Чи працюєте ви в команді та чи співпрацюєте ви з фахівцями з інших напрямків?
Так, звичайно, в нашій біоаналітичній лабораторії я, власне, знаходжусь у відділі АДМЕ-досліджень. Це дослідження, які вивчають адсорбцію, метаболізм, екскрецію речовин, і так далі. Я, власне, знаходжусь у групі фізико-хімічних досліджень, це такі самі базові дослідження, які на початку виконуються.
Також ми співпрацюємо, власне, з хіміками-синтетиками на Enamine, які нам і надають речовини. Ми співпрацюємо з біологічним відділом, які проводять експерименти, які нам допомагають потім розшифровці наших результатів. І також з групою фармакологічних досліджень. Ну, загалом, моя робота – це 50% це мої тести і 50% це робота в команді.
Розкажіть, з чого починається ваш день в лабораторії?
Ну, власне, мій день в лабораторії починається з того, що я приходжу на своє робоче місце, перевіряю стерильність мого робочого місця, одягаю халат, рукавички та починаю підготовлюватися до робочого дня, тобто готувати мобільні фази для хроматографії, ну, калібрувати піпетки, вмикати прилади і, власне, перевіряти, чи все коректно працює і чи все стерильно, оскільки запорука вдалого аналітичного аналізу – це підготовка.
Як саме ви готуєте біозразки для досліджень?
Ну, оскільки я працюю в фізико-хімічних дослідженнях, я не маю прямої справи з біозразками, проте, оскільки, як я казав, ми працюємо тісно в команді, то, звичайно, я знаю, як проходить день у моїх колег. І біозразки вони завжди готують спочатку, підготовлюючи кров чи будь-які інші біозразки, тобі потрібно осадити наявний вміст білок і всякі інші домішки, і працювати вже напряму з плазмою і так далі. Тому вони використовують органічні розчинники, наприклад, ацетонітрил чи метанол, щоб це все осадити, відцентрифуговують, ну, відбирають надосадову рідину і вже працюють з нею. Основна підготовка, власне, в таких зразках – це додавання внутрішнього стандарту, щоб при наступному аналізі, якщо будуть якісь втрати чи будь-які інші неполадки з приладом, він міг компенсувати, власне, ваш сигнал.
Які речовини в людському тілі найлегше та найважче виявити в лабораторії?
Ну, звичайно, легше виявити в людському організмі речовини, які містяться там вже в доволі високій концентрації, такі, наприклад, як глюкоза, або сечовина, або лактати. З цим проблем зазвичай немає, оскільки там доволі висока концентрація, там не потрібні там дуже сильно чутливі методи. Але, наприклад, деякі нейромедіатори чи гормони, такі як адреналін, вони містяться в організмі вже в слідових кількостях, тому без спеціальних методик дуже важко їх виявити.
Як ви перевіряєте точність результатів? Є контрольні зразки або інші методи?
Ну, у нас взагалі доволі суровий контроль якості. Перед кожним, власне, експериментом ми підготовуємо стандартний зразок відомої концентрації та бланкові розчини, щоб побудувати калібрувальну криву і, власне, перетворити сигнал приладу вже в концентрацію, щоб ми могли точно її визначити. Також вже вище згаданий розчин внутрішнього стандарту, який допомагає нам скомпенсувати втрати при аналізі. Власне, це одні з основних методів, якими ми користуємося.
Які теми варто самостійно вивчати або досліджувати, якщо людину цікавить ваша галузь?
Ну, звичайно, якщо ви плануєте працювати в біоаналітичній лабораторії, вам треба звернути увагу як на біо, так і аналітику. З моєї сторони, звичайно, що я навчався на кафедрі аналітичної хімії, для мене більш важлива завжди була аналітична сторона. Вам потрібно звернути увагу на методи дослідження, власне, хроматографію, мас-спектрометрію, як вона працює, як з нею працювати. Це все дуже важливо. Потрібно мати гарний теоретичний базис, щоб було потім легше в практичному застосуванні. Ну і також по можливості, звичайно, коли ви навчаєтеся, якщо у вас є доступ до лабораторії, якісь екскурсії, ви можете якось там побувати. Треба, звичайно, це відвідувати, оскільки потім це може дати вам незамінний практичний досвід, з яким ви будете працювати.
Які ресурси ви можете порадити для самостійного вивчення наданих вами тем?
Ну, звісно, крім фундаментального такого підходу, як робота з підручниками, завжди корисно звертати увагу на найновітніші журнали з обраної вами теми, наприклад, як Journal of Chromatography, Journal of Pharmaceutical Science and, ну і так далі. Це дуже важливо, оскільки там описуються передові методики, які зараз використовуються, тому ви будете завжди, ну, скажімо так, в тренді, завжди на хвилі того, що відбувається, і можете слідкувати за науковим прогресом. Також, якщо ви дійсно не маєте ніякого доступу до лабораторії і так далі, корисно дивитися на Ютубі деякі практикуми, які проводять, щоб ви могли побачити, як працюють прилади, як вони виглядають і що з ними відбувається. Також досить часто виробники приладів, вони влаштовують семінари, на яких розповідають, як правильно працювати з їх приладами і так далі. Тому, власне, я вважаю, що потрібно всю теоретичну базу, яку ви маєте, старатися поєднувати з практичними навичками, і тоді у вас точно все вийде.
Що робить вашу професію складною, а що цікавою?
Ну, слухайте, професія хіміка-аналітика – це доволі різноманітна в своєму підході професія, і тому досить часто ти можеш стикатися з досить важкими викликами. Тобто завжди можуть бути якісь непередбачувані обставини, перестав працювати прилад, забилася колонка, з'явився якийсь інший сигнал. Ти постійно в напрузі, ти постійно в якомусь вирішенні проблем. І тому це іноді буває важко. Також системність і уважність – це не ті риси, які в тебе будуть від народження, це потрібно собі випрацьовувати, щоб до цього дійти. Але з другого боку, твоя робота поєднує і хімію, і біологію, і фармацевтику. Ти розумієш, що ти якщо можна так сказати, попереду всіх в цьому плані, ти завжди на гребні хвилі, ти стараєшся щось дізнаватися, щоб щоб зробити цей світ краще.
Що б ви сказали собі, коли тільки почали вивчати хімію?
Певно, я б сказав би собі не боятися експериментувати і, власне, не боятися помилок, оскільки це така наука, через яку ти можеш дізнатися. Як казали наші викладачі на першому курсі, що хімія це chem is try, тобто хімія – це завжди спроби, це завжди намагання, це завжди рух вперед. І тому просто не здаватися, просто старатися і просто повторювати раз за разом, рано чи пізно в тебе вийде.
Дякуємо Дмитрові, що він поділився з нами своїм досвідом, і чекатимемо вас у наступних епізодах.